Вбивство, яке сколихнуло Західну Україну. Буковинська родина була знайденою місцевим жителем, застреленою у селі Микуличині поблизу Яремчі, що на Прикарпатті. Прокуратура вже відпрацювала кілька версій трагедії.
Загиблих цих людей.
Одна з них – самогубство.
Ну, перша версія і найголовніша, напевно, все-таки ми повинні її озвучити, те, що відбулося вбивство дітей батьками, а потім самогубство самих батьків. Застосуванням вогнепальної зброї, а саме мисливської рушниці. Версія пограбування у нас відпадає, оскільки коштовності і гроші є при загиблих.
Кульові поранення голови у кожного загиблого. На місце події одразу прибули міліція, слідчі та працівники прокуратури. Там вони не виявили слідів боротьби, але натомість знайшли сім гільз, а поруч із тілом жінки лежала рушниця.
На місці події слідчо-оперативна група працює. Сьогодні проводиться розтин трупів. Крім того, призначено ряд експертиз, по результатах яких так буде чітко зрозуміла слідова картина. Крім того, сьогодні встановлені вже особи, які підвозили вказаних громадян на автомобілі.
Правоохоронці кажуть, сім'я була благополучною. Чоловік проживав з жінкою, мали вони спільну двохрічну дитину, втім подружжям не були. Двоє інших дітей були від попереднього шлюбу. Наразі триває слідство, встановлюються мотиви та розглядаються інші версії вбивства. Марина Чорней, Чернівецький промінь.